Діяльності Переяславської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році.
Де той Денис Олександрович?
Шановні колеги,
А ну заходьте, подивіться, як громаді дають слово, щоб ви мене не питали.
пропоную, е, питання розглядалося на е, профільних е, комісіях. Так, було підтримано і рекомендовано депутатам щодо затвердження. Шановні колеги, бажаючі до виступу запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу депутатів визначатися.
Та нема в них питань. Які питання? Ольга Миколаївна, треба було й не виходить.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, я вкотре змушений поставити в голосування. Я максимально хотів уникнути будь-яких зауважень, таке інше, але, як ви бачите, іде пряме перешкоджання роботи сьогодні проведення нашої сесії, намагання перекрикувати, ображати, так, заважати навіть під час голосування з різними викриками, з різними закликами.
Матюхатися, як ви пишете.
Тому ставлю на голосування щодо того, щоб громадянка так, надзвичайно активна, та покинула сесійну залу.
Ви чому не дали громадянці слова? Задать запитання.
Ставлю на голосування.
Я хотіла задати запитання. Чому ви не дали мені задати запитання? Оце і все порушення. Всі героїв знімаю.
За тринадцять там. Будь ласка, покиньте, будь ласка.
Молодці. Да не буду я нічого покидати. Ви порушуєте. Я підняла руку. Ви сказали, в кого є запитання?
Шановні працівники поліції, я вкотре звертаюсь, шановні працівники поліції, я вкотре звертаюсь до вас щодо складання відповідного протоколу про вчинення адміністративного порушення в сесійній залі.
Я підняла руку. Звертайтеся. Не порушуйте ви, не буду порушувати і я.
Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Шановні колеги, у нас третє питання, яке було включено в порядок денний, заслуховування командира батальйону, воно знято. Так, тому <clears throat> оголошую слідуюче питання розгляду порядку денного про звітування дільничих офіцерів поліції сектору превенції відділу поліції номер один Бориспільського районного управління. Доповідачів у нас є кілька. Сідало, так, капітан поліції, старший дільничий офіцер поліції. Є, будете звітуватися? Да. Якщо можна, будь ласка, да.
От ми зараз їх запитаємо, чому чотирнадцять кримінальних справ Саулка не розглянуті досі. Давайте сразу починайте з цього питання.
Ігор Миколаївич, так?
Так, доброго дня всім присутнім. Е, Значить, розпочнемо з того, що е, на даний час, е, е, в зв'язку з тим, яка ситуація у нас в країні склалася, е, штат е, дільничних офіцерів поліції складається із чотирьох поліцейських. Е, Тобто один поліцейський обслуговує е, такі населені пу- пункти, як сільської місцевості, і три дільничні офіцера поліції безпосередньо працюють е, на громаді Переяславської, тобто в самому місті Переяславі. Е, При цьому кількості поліцейських, звісно, працювати важко, але не дивлячись на це, е, робота велика нами пророблена. Е, А саме, значить, е, по адмінпротоколам е, за період е, дві тисячі двадцять четвертого року е, складено е, всього вісімнадцять адміністративних матеріалів. Е, З них, сто, то есть, тобто, вибачаю, сто вісімнадцять адміністративних матеріалів, з них е, сто сімдесят вісім вісім, е, сто сімдесят три вчинення домашнього насильства тридцять один, е, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять два, е, сто п'ятдесят сім три, е, сорок четвертих, е, це злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, е, сімнадцять, сто вісімдесят сім, е, тридцять три, сто шістдесят чотири один, сто вісімдесят п'ять сім, сто п'ятдесят чотири, е, один, е, п'ятдесят перших крадіжки дрібні двадцять два протокола складені і сто вісімдесят третіх це завідомо неправдиві виклики спеціальних служб два складені. Е, е, Потім наступна цифра у нас іде розгляд звернень громадян. Е, Взагалі на е, чотирьох чоловік було зареєстровано е, чотири- вісімсот сорок п'ять звернень громадян. Е, Додатково ще були е, надіслані вихідні, вхідні документи. Так. Значить, е, також було працівниками поліції розкрито, за участю працівників і особисто розкрито е, п'ятдесят вісім кримінальних правопорушень. З них е, сто двадцять п'ять е, це вчин-, е, завдання легких тілесних ушкоджень сімнадцять, триста тридцять шість е, це е, д-, дезертирство тринадцять, триста дев'ять це е, наркотики дев'ять, е, сто вісімдесят дев'ять два, е, сто двадцять шість один, це систематичне вчинення домашнього насильства, е, триста п'ятдесят вісім три, е, сто вісімдесят п'ять крадіжки три, е, чотириста сьома, е, частина п'ять один, І сто двадцять друга середньої тяжкості тілесні ушкодження один розкрито. Е, Тобто ця цифра е, показує те, що дільничні офіцери поліції безпосередньо е, беруть сто відсотків участь у розкритті злочинів, е, як в супроводженні, в допомогі е, іншим підрозділам. Е, Тобто сто відсотків це немаленька цифра, я вам скажу так. Е, Так, наступне. Паралельно е, дільничні офіцери е, займаються е, наступним. Е, Безпосередня допомога, щоденна допомога е, Т Ц К е, у сповіщенні населення. Е, Також працівниками дільничних офіцерів поліції було виявлено сто сімдесят осіб, які перебувають у розшуку за Т Ц К, е, та одинадцять осіб, які самовільно заві- залишили військові частини. Ну і парале- паралельно ж ніхто не забирав роботу дільничного офіцера поліції е, по охороні громадського порядку, тобто е, церковні е, заходи, е, релігійні, вибачте, м, е, та інші заходи, які потрібно було б супроводжувати та надавати е, порядок під, під час проведення цих заходів.
Коли розглянете хоч одну кримінальну справу нашого мера Саулка?
Дякую, шановні колеги. Шановні, шановні колеги,
Е, Послухайте, дякую за запитання.
е, будь ласка, будь ласка,
Кримінальні провадження
Е.
шановні, я перепрошую, Сергій Миколайович.
дільничні офіцери не розглядають. Да, слухаю.
Вам не давали слова, щоб ви відповідали громаді.
Шановні колеги, ви можете відповідати на запитання депутатів.